Культурою відпочинку у нас все дуже складно. Буває так, що людина приходить з запитом тим, що от у мене навіть відпочинок викликає тривогу. Так? Це все через те, що в принципі соціально та культурно у нас прийнято, що фігач, роби, так, відпочинеш потім, коли-небудь. А коли, в принципі, відпочивати, коли <laughs> типу працюєш 24 на 7. Ну, так, прийнято, так. І, типу, чим більше працюєш, це добре. Якщо відпочиваєш, то ти лінивий чи ще щось таке. Тому багато людей, вони фруструються, вони відчувають це відчуття, що якщо я не буду працювати, то все, капздець. І починаються оці ігри психіки, такі, гра психіки, щоб вирішити, що типу, робити організму, так. І коли наш захисний механізм, він трошки всирається, <laughs> ми починаємо навіть від відпочинку ловити тривожність та ще такі прикольні штуки, да, нам може видавати психіка. Тому бажано контролювати процент роботи, процент відпочинку. А якщо у вас вже це почалося, то, ну, бажано може звернутися до психолога, ну, хоча б поговорити з друзями, да, колегами, може, в когось були такі проблеми. От. Ну, пошукати якусь відповідь і щоб не фруструватися, да, щоб типу, о, все, я нічого більше не можу робити, і все, капздець. Шукайте відповіді, шукайте інструменти. Тому фрустрація, да, оця стіна, вона просто від вас звалить. Тому що якщо ви шукаєте, то ви щось якось косо-криво, але щось знайдете.